Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на своєму каналі. Давайте сьогодні подивимося, що його душа хоче вам сказати, що його душа хоче вам зараз передати, що він про вас думає. Не забувайте підписуватись та писати мені у Телеграм по особистих консультаціях, дівчата. Давайте дивитись, да? Що його душа. Ми зробимо загальний такий розклад, а потім декілька варіантів всередині нього. Що його душа хоче вам сказати? Ну, такий кубковий наш, емоційний, легкий. Хочу хвилю емоцій. Хочу з тобою задоволення. Давайте чесно. Хочу просто з тобою задоволення. Хочу тобою насолоджуватися. Ти якась або закрита, або сніжна королева, або кудись там пішла, гупнула дверима, або ображена, або там принца чекаєш. Ну, тобто він не винний ні в чому, винні тільки ви. А він бусинка. Ну, що ж ти зробиш? Ваша ж бусинка. Будемо зараз далі дивитись, що ж ваша бусинка хоче вам сказати. Що душа вашого чоловіка хоче вам сказати. Ой, йому так погано, в нього такі всі процеси негативні. Якби ти знала, як мені важко, яке в мене життя важке. І взагалі вся ця ситуація, така, такий цинізм. Я не знаю, людина, <laughs> у людини і, жит-, і душа цинічна, і життя цинічне. Мрійник такий, знаєте, хочу з'явитись, але не хочу, або, от дивіться, хочу якоїсь активності, хочу, щоб все було добре, але не хочу брати відповідальність на себе, або відповідати на твої питання. Я просто хочу кайфу, хочу кайфу. Ну, ти ж, ну, хочу емоції. Ну, чому ти не можеш просто розслабитись, він вам каже. Чому ти, можливо, ви тут знаєте, якщо навіть в стосунках ви постійно, може, йому там щось побутове розказуєте, що треба то зробити, то ти не хочу, не хоче він це чути, не хоче. Що його душа хоче вам сказати?
<clears throat> Давай гулять. Давай гулять, давай тусіть. А якщо ні, то я, я хочу відпочивати. Я хочу відчувати себе гарним чоловіком, щоб а, жінка мені казала, який я класний. Ну, якщо я не отримаю задоволення від тебе, то я отримаю його від іншої. Людина хоче щастя і задоволення. І тут нема такої великої цінності в вас. Він би хотів з вами, але насправді він може вас і замінити. Отак, як би це не лунало, дівчата. Що його душа хоче сказати саме вам? Йому важливі не ви, а його життя, його відчуття в цьому житті, його якість його життя, а не якість його життя із вами. Обирайте, що його душа хоче вам сказати. Ресурс хоче з вас. Ресурс, емоції. Погуляти, відпочити і все, і дистанціюватися. Чекай, чекай на мене, а я подумаю, з'являтися до тебе чи ні. Він хоче, він в якомусь конфлікті внутрішньому з вами. Ем, тут ти каже, ти повинна мене слухатись. Ти повинна мені підкоритись емоційно і поведінково. Тут ми, миру хоче, третій варіант. Хоче перемир'я, хоче, щоб ви його чекали на нього. Ну, він, тут якийсь подарунок може бути, поява, якийсь прояв. Він чомусь вважає, що він своїм якимось, якоюсь своєю поведінкою може вас зробити щасливою. Ні. Дивіться, вам тут за третім варіантом треба розмовляти, як кожен з вас бачить стосунки. Ви тут будете, можливо, дитину від нього хотіти, а він не дуже сильно на це налаштований. Тут яка така порада, що будьте обережні.